Бажаєте поїхати за кордон, але не знаєте, з чого почати. Зараз дуже багато людей звертається, куди поїхати, як, що, які документи брати. Е, дивіться, у нас є е, такі пропозиції, ви можете чисто по біо приїхати, і вам на місці роботодавець зробить офіційні німецькі папери. Е, я можу вам зараз запропонувати варіанти, а ви послухайте. Е, склад взуття е, та текстилю, він знаходиться в місті Ібенбюрен. Е, інтернет-магазин AliExpress в Бремені. Е, Розбирання холодильників, він буде знаходитися в Мюнстері. Також склад текстилю в Гамбургі. Е, Китайські ресторани, вони знаходяться по всій Німеччині. Склад брендового одягу, е, це буде Мюнхен. Е, Пакування шашличків е, Вігенфельд. Е, Склад кави в Бремені. Е, Сортування тари по кольору. Дивіться, там десь п'ять-шість місць є е, різних, куди можемо запропонувати. Також е, логістичний склад е, знаходиться в місті Кайзерслаутен. Кондитерська фабрика в Готті, Лейпциг і в Газелюне. Е, Також е, пакування подарункових наборів, це буде місто Вормс. Е, Прибирання готелів. Прибирання готелів під виготовлення е, Ганновер, Гамбург і Мюнхен. Також можемо розглянути і Франкфурт на Майні. Е, Потім, получается, карщики. Е, Карщики місто Бремен, е, Хам і Мюнхен. Е, Склад е, пластику це буде Реда Віттенбрюк, е, получается, і склад е, Кіктеді, там, получается, їздить на вузику, збирати замовлення. Це буде місто Дортмунд. Поэтому, хто бажає приїхати, щоб вам зробили офіційні німецькі документи, контракт, прописку, терміни, все повністю назначили, вийшли, ви офіційно працювали по контракту, можемо запропонувати вам ці пропозиції. А повна детальна інформація, скільки ставочка, що, де, як, ви можете переходити за посиланням в шапці профіля, дивитися, і там також є зв'язок з нами, зв'язуйтесь і, будь ласка, пишіть у вайбер і домовимося. Всім дякую, гарного дня, звертайтесь.